О, танк поїхав, нарешті. Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і ми продовжуємо проходити Call of Duty Modern Warfare. Так, танк виїхав, це вже гарний знак, друзі. Побігла. Так, треба зачистити територію від ішаків. Давай легенько тако від укриття ми позачищуємо їх. Добре. Так, є. Є. Так, тихо, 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 бачу. Добре, що в мене пушка з прицілом. Не таким же і серйозним, але з прицілом. Побігли сюди. Головне, що танк на худвика, від нього від мотора пара йде. Побігли. Так, я тут був в попередній серії, то я знаю, де тут йти. А двері закриті, а чо? Бляха, не пускають мене. Де ті засранці? Вони на мене не звертають увагу, бо вони бачать танка. Де вони? А, бачу, бачу, бачу РПшника, бачу РПшника. Це моє? Ні, це не моє. Добре. О, диви, гелікоптер. О, диви, диви, спускає пацанів. На нафіг. На нафіг. Навалю, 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 навалю. А, дайте я сховаюся. Оце вас там навалило, пацани.
Bravo 6, possible ambush area up front.
Добре, мене ніхто не бачить.
We'll, move up when you've cleared the area ahead of us.
А, не бачу, чекай, чекай, десь не навалюють звідкись. Звідки?
Watch for silhouettes on the rooftop.
Алло, привіт.
Marines stand clear.
Ой-ой-ой-ой!
We're gonna get some rounds into those buildings.
Ляж, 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 ляж. Пацанчики мої прийшли.
Two-story building at 1 o'clock. Ground floor.
Завалю це Алясада.
Target acquired.
І вон сволота за бочками. Так, все, побігли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тихо, треба вікна дивитися, бо мої не... А, вон, бачу, побіг.
Gunner, two-story building at 1 o'clock.
Бачу, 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 не умре, не умре. Ай, навалюють. Добре, одного завалив. Другого теж.
Gunner, three-story building, second floor.
Розвалюю РПшників, чорт забирай. Тікаємо, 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 тікаємо.
Target acquired.
Ой-ой-ой, танк аж глуше, коротше, коли він розвалює. Непогано. Так, цих завалили. Так, що там, що там, що там? Бачу, бачу, бачу цих. А, бачу, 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 вон навалює сволота з РПГ, бачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, цісю, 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 цісю.
Bravo 6, we're moving up.
А, браво 6, ми рухаємося, а вон, та вон бачу на балконі сволоту. Та розвалюйте тих алясадів.
Second floor.
Другий поверх.
Target acquired.
Тихо, мені навалюють. Пішли, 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 пішли. Добре.
Gunner, three-story building, 11 o'clock, second floor.
Ой. Другий поверх. Зараз я цього завалю. Де він? Короче, не без мене валять. Ай, а я перезаряджаю, чувак, як так умер? Ти що? Його тупо вбили через мене. Йоханий бабай. Так, де ми є? Бачу одного. Тихо. Бачу, бачу, бачу. Побігли, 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 сволота. Короче, десь побігли. Ось там прийміть їх там ззаді.
А що ви мазаєте так? Ой, тут мені навалює. Так, чекайте, тут можна колись піднятися? Не можна, тут звідси тільки треба виходити, я поняв. Так. О, біжуть, біжуть! В спину хтось вале. О, во, диви, диви. Знову мені хтось в спину навалює. Тут прошиває так. Це ви прошиваєте? Добре. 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 Зачистили. Так. Тихо навалюють.
Bravo 6, this is War Pig. We clear to advance, over?
Браво 6.
Roger that.
Нам би тут танк здався.
Position at the bend, over.
Гра збережена. Дуй сюди.
Move it.
Ой-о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 й. Це до мене граната? Не до мене, добре. З балкону треба зняти. Поки пацан перезаряджається. Ой, мені врізали!
Target acquired.
Так, тихо. Іду я сюди. Ну ж в мене патронів багато. Зараз я вас, сволочі, заспокою, вже будуть мене бити. Тихо. Сховаємося. Перезарядимося. Так, пацанчики, де мої друзі? Ти куди тікаєш? Ах ти сволоч! Загнав мене, короче, в пастку. І це треп. Розвалюй, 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 розвалюй. Чого ти не розвалюєш? Добре. Он позасідали, сволота. На тобі там. Не розслабляйся. Як в тирі, друзі, що ні? Тільки навалюємо по цілях. А чого не можу свалити? А. Добре. Прекрасно. І свалює рачки. Добре. Ой, тихо, тихо, тихо. Так. Тут зачищено. Йдемо там глянемо, що відбувається. Що, пацани, даєте раду собі? Давай, злізем. Йдемо поможемо там пацанам. Добре. Тут нікого нема, в принципі, зачищено, то можна зайти ззаді. Тут туалет. Бойлер стоїть. Пішла. Так, де вони ж там навалюють? А, ніфіга собі, диви! В автобусі. Ай-яй-яй, тікай, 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 тікай.
Добре, автобус зачищений. Звідки мені прилітає? Звідки прилетіло? Здоров! Як справи? Що там? Привіт. Пішла. Чуєте, якийсь навалює ще один. Який ще один навалює? Давайте його знайдемо. Який ще один навалює?
Briggs, keep him pinned down from here. Bravo, head out back and flank him from the right.
Тут що таке? О! Добрий день! Тихо, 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 я бачу пацанчиків. Розвалити треба цих кулеметчиків розвалити. Добре. Давай що там, підриваємо пару машин. На нафіг. На нафіг. На нафіг. Що там? Подобається? Сволота, я ще такого маю. Чекай. На. На. А чого вона не розвалює машини? І слабеньке в нього. Воги. Так, тихо. Що там далі куди? А, чекай, вони вибухають, але дуже повільно. Це теж бах, напевно. За прицепом сховаємося. Пацани, вважаєте, та ж тачки взриваються. Ви що? Да ви що? Вон двері відкрились, пішли. Перезаряджусь. Так, в мене патрончики кінчаються, так що треба буде щось підібрати. Якусь рахітську зброю, яка валяється під руками. Під ногами. А, о, диви, біжуть. О, пані Лована, там їде танк. Там їде танк, друзі. Ми, давай тако, п'ятерочка.
War Pig, Bravo 6, G72 behind the building at your 10 o'clock.
На нафіг.
Can you engage? Over.
На нафіг. Йому пофіг на мене.
Roger that, Bravo 6. I got him on thermal.
Йому на мене пофіг.
Switching to manual.
О, мій їде, чекай, чекай, мій їде. Ай, мій їде, давай мій.
Taking the shot.
Розвалюю. О, красень. Ух ти, що диви, диви, аж башта підлетіла. Граната! Хто там кидається?
Nice shooting, War Pig.
Я вам зараз кину.
Lots of secondaries. Now let's get the hell out of here.
Все нормально? Танка врятували, добре.
Coming through.
Ой-ой-ой, тихо, тут мені ще. Хто там мені навалює?
Roger that, Bravo 6. So, are we there yet?
Ще один засранець сидить.
Bravo 6, second platoon is moving to rendezvous near your location.
Тихо. Зараз я йому наваляю.
What's your status? Over.
Братан, наваляємо.
Precious cargo is intact and en route.
Добре.
We're almost at Highway 4 and should make visual contact shortly with second platoon.
Куда далі? Так, почнемо далі. Патрони закінчуються. Патрончики закінчуються, друзі. А, тут, коротше, ця евакуація буде зараз. Зараз будемо евакуйовуватись. Хорошо. Де ви є? Ну, як там будинки понищені.
О, прилетів мій гелікоптер. Белл.
Lieutenant Vasquez, this is Outlaw 2-5.
Девіс.
The task force is moving in to capture Al-Assad.
Васкес, лейтенант Васкес. Як в чужих була Васкес.
It's all hands on deck for this one, so get on board, over. Roger that. Marines, we just got a fix on Al-Assad's position.
Все, народ.
Everyone on board. Let's go.
Зараз летимо, коротше, на ці, там, де може бути Аль-Асад. Добре, полетіли. Сержант Паул Джексон. Джексон крутий перець.
Marines, we have a possible fix on Al-Assad in the capital city. 1st Battalion is en route. Intel gathered by SAS indicates that Al-Assad may have a Russian warhead.
Угу. Ага.
Speed is critical. Nest teams have been deployed to the area.
Добре, знайшли дай Аль-Асад.
Force Recon and Wild Weasel units have taken out most of the air defenses, but Al-Assad's ground forces still pose a serious threat.
Коротше, валимо зі всім, що в нас є. Ага, ще їхні оборонні ці споруди.
Looks like we're rolling in with everything we got. We get Al-Assad, end this.
Добре. Зараз ми ППОшників, коротше, порозвалюємо. Я скіпнув.
In formation, approaching objective.
Так, день три.
30 seconds.
Паул Джексон.
Outlaw, this is Deadly. We'll take out the big targets.
Ох, ми зараз порозвалюємо.
Mop up any troublemakers with Mark 19.
Що то я валю? А. Якось кулемета. Ні, то якась здорова пушка, як в Термінатора була, певно. Бачите, такі патрони здорові. Ой, це мої, бляха. <laughs> Зараз мені хтось дасть по шапці, вибачте.
All call signs, this is Overlook. We're seeing enemy armor in the palm grove west of the river.
Я просто попробував, чи воно працює. Добре, що я не попав, бляха. Ой-ой-ой-ой, які ми жорсткі. А я це хоч вальну.
Taking fire.
Непогано. О, да-да-да-да-да. Ой-ой-ой-ой, як ця пушка розвалює. Та ти шо? Давай, давай, давай. Що це за... А, я перегрівся. Я перегрівся!
On the rooftops.
Добре, я устиг. Як ця пушка розвалює, я в шоці. Давай, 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 яке воно здорове. Бачу танки.
Take it out, Jackson.
Бачу танки.
More ground infantry. Watch it.
Бачу тачку. Це, певно, громадська тачка, не треба було розвалювати. РПшники по мені валять.
Rooftops.
Непогана ця пушка, вона мені подобається, вона тупо розвалює все, що може.
Anti-air battery. Rooftop.
А, бачу, бачу, на криші, бачу. Пацани, я бензовоз підірвав. О, бензовоза підірвав. А, о, це що, це їхнє?
Hostile
Їхнє, добре. О, зараз, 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 братан, я йому зараз наваляю. РПшники. Он РПшників валити. Де ще є? Я щось не А, вон побіг якийсь, сволота побігла. Ну ми їх конкретно розвалюємо, друзі.
Command, this is Outlaw 2-5. Infantry is making a run for it.
Це повний програш пану Аля Сада буде.
We are clear to land, over.
О, ще один живий.
Roger that.
Ти де взявся?
Okay. Back clear 27, let's get those Abrams to the front.
Пам'ятник розвалився.
Outlaw, this is Command. Unload half your chalk here and take the rest 2 clicks west.
Так, що там, пацани?
We need to evac an advance team pinned down in the city.
А, висаджуємо піхоту, походу. Висаджуємо піхоту. Так, зачистку зробили, тако непогано. О!
Roger that, Command.
Абра все полетіло.
Outlaw 2-5 is en route.
Все, пацани, піхоту висадили.
Marines, listen up. One of our forward recon teams has gotten pinned down and needs our help.
Так, а ми що? А ми захищаємо зверху. А! Зараз ми порозвалюємо, пацани, які проблеми, чого ви переживаєте?
Outlaw, this is Deadly.
Поїхали.
Returning to base to refit and refuel. You're on your own for now, 2-5.
А, не поняв. Зараз що має бути?
Advance team is pinned down in a hot area. They're popping green smoke to indicate their position.
А, зелений дим, бачу. Зараз буде евакуація, друзі. Треба буде спасти своїх пацанів.
Roger, we have a visual. Outlaw 2-5 out.
Треба врятувати своїх пацанів. Своїх треба врятувати. Зараз ми це зробимо. Так, дайте Джексону зброю, Джексон готовий. Оба!
Friendlies through the colored smoke.
Пішла я, Васкес.
Let's get our boys evac and get the hell out of here.
О, дякую. Ти якби не показав, я би не знав. Побігли. Треба врятувати своїх.
This LZ is too hot.
А вони вон свалюють.
Back in 3 minutes.
Ей, Аля Сада. Добрий день. Побігли. А, вони на наших нападають, а ми типа ззаді ми їм взад заходимо.
Watch for friendlies through the green smoke on the second floor.
Добре, добре. Тихо.
Let's get our boys out of there.
Васкес, Васкес, не спіши, Васкес. Бомба. Добре, я сняв одного. Сняв другого. Я тобі зараз покидаю тут гранати, ти! Звідки вони вибігли? Добре, я встиг. Свалюємо. Свалюємо. О! Оце ви мене, пацани. А, рикошет. Молодець, що голову сховав. Ой, ще одна. Добре. Добре. Чисто.
Hold your fire! Hold your fire!
Так, не стріляйте.
Friendlies up on the second floor! I repeat, we're up on the second floor!
Ми піднімаємо другий поверх, не стріляйте. Здорово, пацани. Балкон розвалили. Де вона є?
You're all right out of here? We're out before they regroup.
Так, ми по вас прийшли. Все, рухаємося.
Outlaw, this is Deadly.
Пішли.
Refueled and fully loaded.
О!
You guys
Дівчинка-пілот, вона мені подобається. Ай-яй-яй, братан, наваляєм! Я в шоці, який він здоровий. Ай, бомба, боже, боже, тікай, тікай, тікай. А во ззаді, де ви ззаді, сволота валить прямо в спину тобі. І закони збирай. РПшники валіть, пацани, РПшники валіть. Бачу, один на криші. Тому ще пофіг, що відбувається. Ай!
Та то взагалі пофіг, давай. Що там? Хтось когось стріляє, я нічого не знаю. О, розчехлився в кінці. Добре. Пішла. Бачу Алясада. Тримай каску. Ой! Оце він мені врізав. Нормально, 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 нормально. Оце він мені врізав. Короче, народ, ви йдіть, а я вас прикрию звідси, хорошо? Так, ми по вашу душу. Свалюємо. А народ, я, певно, тут посиджу.
Outlaw, this is Deadly. Refueled and fully loaded.
Я, напевно, тут посиджу. Дивіться, звідси мені краще їх розвалювати. Дивіться. Я собі тут стану, коротше, і буду їх розвалювати по черзі. Ви з тими нижніми розбереться, а я верхніх порозвалюю. А, деякі не хочуть без мене, бачите, тригеритись. Давай я тако зроблю. І пішло. Так, той, що втикаючий. Це давай розвалимо. Так, тихо, тихо, ляж. А я вже ліг! Я вже ліг, бляха, я думав, що я ще стою. Так, пацани, я не рвуся вперед, коротше. Давайте когось сміливішого за мене. А я поки здалека порозвалю, у мене снайперка. Ну, не снайперка, але приціл гарний. Ой. На нафіг. Щоб не вимахувався там. До побачення. Побіг, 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 побіг до гранатомета зразу. Ще один побіг до гранатомета. Ти здох тут чи ні? Оця сволота мене вбила попереднього разу. Зараз, зараз я вам тут дам. Я вам зараз дам. І Жанну, і Клоду, Івану, і даму. Розвалив всіх, добре. Ти що там втикаєш? Добрий день. Все? Ще є. Добре, завалив. Пішли. Тут навалює так. Добре, вилазимо. Оп. Супергеройське приземлення. Пішли.
Get to the LZ. Let's move.
До гелікоптера! О, ой-ой-ой, не так все просто, пацани! Не так все просто. Дайте. Сховаюся. Добре. Пішла. Що це таке? РПК. РПД. Давай РПД візьмем. Ой-ой-ой-ой-ой, машинган. Дайте мені з нього порозвалювати когось трошечки. Сідай. Сідай за цю фігню. Добре. Ну, як за цю фігню, поняла.
Outlaw, be advised, we have a situation here. Over.
Маємо ту ситуацію. Ну, пацанів ми врятували. Це вже хороший знак.
SEAL Team 6 has located a possible nuclear device at Al-Assad's palace to the west.
Так, що там?
Nest teams are on the way.
А, всі на Алясада. Знаю, де він є.
Until the device is verified safe, all forces are to Fall back to the east.
Добре.
Over.
Когось стрілю собі. Ой, підбила когось. О, підбила дівчинку мою. Ну, не мою. Дівчинку пілота підбила. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Mayday, mayday. А, я впала. Треба її врятувати. Чорт забирає. Малу треба врятувати, друзі. Малу треба врятувати полюбе. О, давай, засранці побігли. Я вам зараз, бляха. Ніхто до малої не цей, на метр не підходить.
Copy 2-5, be advised, you will not be at a safe distance in the event that nuke goes off.
На нафіг.
Do you understand?
РПшники, добрий день. Це ви збили її, та? А де вона? Я щось я не бачу її.
All right, 2-5, it's your call. Retrieve that pilot if you can.
Я щось її не бачу.
Deadly, do you copy? What's your status? Over.
А, вон вона, бачу. Я тут! Засранці рухаються найблизько. Відправте до мене допомогу. Ох, дайте пустіть Джексона мене. Дякую, друже. У мене цей, у мене machine gun.
Be advised, 2-5, hostiles advancing parallel southwest of your position towards the crash site.
Хто там? РПшника. Ну, в мене РПТ, але я називаю це machine gun. Як котрі колись, пам'ятаєте? А що за час, де? А, треба швидко, типу? Пацани, прикрийте мене! На нафіг. Ай, пацани, та прикрийте мене! Короче, я свалю. Ходи, мала. Капітан Велайо. Ой, моя маленька, тримайся. Пішли назад. Ладванки, це друге 2-5. Ми повертаємося назад. Гарний час, щоб свалити звідси. Повністю підтримуємо, пацани, свалюємо. Ай, пацани, мені в спину навалюють.
Outlaw, this is Command. We have a probable nuclear threat in the capital.
Дайте мені machine gun а.
Proceed to the minimum safe distance until the all clear is given by the Nest team.
А ну, йдіть сюди, сволоти. Зараз я вам порозвалюю, бляха-муха. Ось тако. Тихо, у мене перезарядка. Не стріляйте, бо в мене перезарядка. Кинь гранату їм.
All U.S. forces be advised. We have a confirmed nuclear threat in the city.
Нема гранат, добре. Полетіли.
Nest teams are on site and attempting to disarm. I repeat.
Полетіло! Прекрасно. О. Ой, йоханий бабай, це ж ядерний вибух, чорт забирай, я забув. Ми стільки роботи зробили, розвалили місто з танком, спасли пацанів, спасли малу. І все? І зараз ми просто так закінчимо? Джексон. Джексон все? Ніфіга собі. Ну я пам'ятаю, що мав бути ядерний вибух. Але диви, цей ідіот Алясад підірвав своє ж місто.
Something has happened.
А я в шоці, ядерний вибух стався. Ну, це, коротше, жесть. Скільки загинуло людей.
In his own country.
Це капець.
Це капець. Давай, це все список цих, хто загинув. І між ними Паул Джексон. Ну давайте не метнемося до Джексона, що він там, бідака, живий, здоровий, ні?
Flash, NBC-1 nuclear, Bravo,
Ой-ой-ой-ой, Джексон ще прийшов в себе. Що ти, Джексон? Все, всі решта що?
90 seconds.
А, пацанчики загинули. А я можу це вийти? Пацанчики загинули, давай, давай, яка там буря. А, радіоактивна. Давайся. Це капець. Давай попробуємо вилізти. Але як працює радіо? То ж електромагнітний імпульс спрацьовує дуже жорсткий. Електроніка ж все вирубується.
At NB080.
Я вам не скажу, що ми в безпечній зоні. Це по-любому зона небезпечна.
Primary fallout zone are ordered to commence evacuation.
Подивіться, що робиться на вулиці. Це просто буря радіоактивна.
Contamination sensors are being time and will be fully operational within 2 hours.
Це вообще.
Personnel are advised to check their IM
Давай, Джексон, вилазь.
determine the extent of radiation contamination.
Це капець.
With highly elevated levels are advised to seek medical attention at the first available opportunity.
О, бляха. Ну я ще живий. Встати можеш? О! Давай, Джексон. О, диви, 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 диви. Йолки-палки. Це жесть. Все з вітром валить. Мені треба в другу сторону. Джексон, розвертайся. Куди ми можемо свалити? Та нікуди, тільки тут гелікоптер є. Всі наші. А, все. Ну, це така, знаєте, сумна сцена. Сумна сцена зроблена. Але маємо, що маємо. Добренько, друзі, на цьому ми завершимо. Надіюсь, серія вам сподобалась, хоча таке завершення сумне, але нічого, ми ці сволоті помстимося в майбутньому. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім гарного дня і до побачення. Бувайте. Надіюсь, в слідчій серії вже буде капітан Прайс. Ну і Соуп, само собою. Бувайте, друзі.